Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам тихих ночей та гарних переможних днів. Ви на каналі Эзотариум, з вами знову Дзюба Михайло. Розглянемо 16 число, 16 травня 2025 року, п'ятницю. Сьогодні на чатуванні у нас унікальна колода «Печера зеленого дракону», яку я створив минулого року, здається, чи позаминулого. У мене вже роки всі переплуталися, але сьогодні саме вона буде нам розповідати про п'ятницю. А епіграф буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Євгеній постійний дописувач. Я не розумію, чому не пише Катерина, можливо, в неї щось сталося, чи вона перестала дивитися мій канал. Все одно вам привіт, всім вам, постійним глядачам Езотаріуму, які дивляться все буквально, як тільки відео з'являється на каналі. Отож, епіграф для вас. Випалі правила, які залишив нам Тот Гермес Трисмегіст. Перше. Управляй своими мыслями. Друге. Управляй своими действиями. Третье. Будь верен своей цели. Четвертое. Верь своему постоянству как тому, кто ведет тебя на пути к познанию. Пятое. Верь себе как тому, кто способен воспринимать истину. Шестое. Не таи злобы, когда тебя преследуют. Седьмое. Верь в свою способность поступать мудро. Девятое. Учись отличать правильное от неправильного, реальное от нереального. И 9. Не возмущайся, когда встречаешься с недоброжелательностью. Ось такі 9 правил залишив нам той, хто залишив нам і аркани Таро, бо їх ще називають книгою Тота, а вона в собі містить все, що завгодно. І астрологію, і нумерологію, і усілякі там теми про медитацію. Таро застосовується у різних сферах, і я радий, що ви дивитесь саме мої прогнози і маєте достовірну інформацію про той день, який ще не настав.
Що ж стосується 16 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що загальна карта в кінці, яка буде за днями народження, вона це підтвердить або спростує. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня, вона опише загалом цю п'ятницю. І третя карта за днем народження, тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з тільців, чого очікувати представникам цього знаку. Перегорнутий глашатай в класичному таро – це карта помірності або сонячний геній, янгол. Тобто у вас немає, на жаль, сьогодні янгольського захисту, навпаки, ви сьогодні беззахисні. Намагайтеся не ображати людей словами, бо з вас буде буквально вириватися фонтан матюків, брудних слів. Тримайте все при собі, пам'ятайте, що слово – це теж надійна зброя, якщо ви її будете мати при собі, а не застосовувати по усіляким дрібницям, все буде гаразд. Також ви не зможете одночасно займатися кількома справами. Виберіть те, що вам потрібно, і будьте уважні до дрібниць. Намагайтеся також цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Водолій. Для близнюків карта сутінок в прямій позиції – це щось каламутне, це якась ілюзія, яка не дозволяє вам побачити реальність. Це люди, які можуть брехати, і ви можете вестися на їх розказні, на їх розповіді, і від того ви будете лише заганяти себе в ще більш глухий кут, в ще більш велику темряву. Сьогодні ви трошки знаходитесь в темряві, але є промінчик світла у цій темряві, це ваша інтуїція, вона вам допоможе цього дня. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Раки. Імператор перегорнутий, на жаль, це планета Юпітер і це суспільство, яке вам буде сьогодні заважати. Люди, які оточують вас, можуть буквально стискати навколо вашого горла зашморг, і ви будете відчувати тиск саме від людей. Рекомендація перегорнутого імператора – побути, можливо, сьогодні вдома, на самоті, прибратися в оселі, але не рватися туди, де багато людей. Де багато людей, там багато проблем.
Далі. Леви. Перегорнута корона, інша назва цієї карти Всесвіт. Це каже про те, що сьогодні день малих результатів чи поганих результатів. Сказати, що цей день буде рівний, без втрат і надбань не можна. Надбання, якщо будуть, так і невеликі, а втрати можуть бути досить великі, бо це кінець якогось довготривалого етапу. Якщо ви запускали якусь справу, вона може сьогодні луснути і потащити вас вниз у прірву. Будьте обережні, не намагайтеся сьогодні захопити все і одразу. І особливо будьте обережні з представниками знаку Скорпіон. Зустрічі і бесіди з ними для вас не досить гарні. Далі, Діви. Перегорнуте відродження, класична назва цієї карти «Страшний суд». І коли вона випала перегорнута, це означає несправедливий суд по відношенню до вас, якісь проблеми, які можуть створювати вам ваші родичі, будьте обережні з родичами, від родичів сьогодні можна очікувати всього, чого завгодно. Також вас сьогодні будуть провокувати трошки випити алкоголю, якщо ви собі це дозволяєте. Трішечки можете випити, але запливати в алкогольні річки та алкогольні океани вам не слід, бо вранці буде і погано, і потім ви будете згадувати ці пригоди, і вам буде за це соромно. Також сьогодні будьте обережні, не зустрічайтеся і не спілкуйтеся з представниками протилежного знаку риби. Терези закохані в прямій позиції. Карта вибору, інша назва її «Два шляхи». У вас сьогодні є вибір. Це по-перше. По-друге, ви повинні використовувати свої авантюристичні якості для того, щоб якось налагодити ситуацію. Сьогодні у вас два шляхи, тому якщо треба зробити правильний вибір, користуйтеся інтуїцією і потім, що ви будете казати цим людям, якщо ви їх надурите у чомусь. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з закоханими людьми, яких ви кохаєте, а також з представниками знаку Діва. Для скорпіонів зірка, зірка магів, планета Венера досить позитивна, особливо для жінок. Вона пов'язана з почуттями, з жіночою сексуальністю, з красою, з всім, що викликає наші позитивні почуття. Дуже багато людей радіють тільки тоді, коли до них приходять якісь гроші. Гроші до вас сьогодні обов'язково прийдуть, якщо ви на них очікуєте. Також сьогодні непоганий день для того, щоб провести його зі своєю коханою, якщо ви чоловік, якщо ви жінка, не забувайте про свою красу і привабливість, бо це ваша зброя, якою ви покорюєте серця чоловіків.
Далі стрільці. Крокодил в прямій позиції, нульовий аркан, інша назва цієї карти блазень, в прямій позиції вона приносить злі жарти. Якщо ви людина серйозна і у вас на сьогодні намічені якісь серйозні справи, краще їх відкласти на інший день, бо ви можете зробити якусь помилку, за яку вам потім буде дуже соромно. І ще вас очікують цього дня зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі. Козероги, карта сили. Що ж, сьогодні можна трішечки піднапрячтеся, якщо ви фізично працюєте, так важко, якщо ви спортсмен, якщо ви у війську знаходитесь напередку, сьогодні вам ваші сили знадобляться, особливо це стосується сили волі. І загалом ця карта пов'язана з чоловічою потенцією. Якщо ви чоловік, ви будете відчувати сьогодні свою силу і можете здивувати якусь мадам, якусь леді, з якою ви можете зустрітися. У вас сьогодні гарні для цього показники, ви навіть можете зачати якесь здорове потомство з якоюсь жінкою. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі водолії, карта Сонця в прямій позиції – це ознака того, що буде сьогодні якесь просвітлення. По-перше, це ваша енергетика, якої вистачить на будь-що і на будь-кого, але будьте обережні, вашою енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви тоді будете просто виснажені. Ця карта також пов'язана з дітьми, тому якщо у вас є діти, краще приділіть їм більше уваги. Вона також пов'язана з грошима, з великими грошима. Якщо ви знаєте, де вони лежать, вони обов'язково будуть у ваших руках. Також вам сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Для риб рекомендую посидіти сьогодні трошки на самоті. Карта монаха – це відлюдник в прямій позиції. Це ознака того, що ви не можете перейти якісь кордони, перейти якісь межі. Вам треба бути максимально обережними, максимально таємничими, щоб вас не спіткала якась невдача. Також відлюдник – це планета Нептун, яка тільки нещодавно вилетіла з риб, і вона ще повернеться у 29 градус риб, бо вона ще зробить ретурн, а вже потім вона обоснується в наступному знаці Овна. І цей Нептун каже про те, що будьте обережними, і тоді все буде гаразд. Він також часто натякає на те, що ви можете почути якусь недобру звістку, що хтось помер з ваших знайомих, але вам треба жити далі, не зупинятися на цьому, не впадати в відчай. І нарешті овни.
Верховна жриця, подивіться, як вони гарно лягли. Тут сутінки, тут Верховна жриця. Верховна жриця, перш за все, гарна карта для жінок. Якщо ви жінка, ви будете сьогодні на висоті. Якщо ж ви чоловік і хочете, щоб ваші справи пішли вгору, cherchez la femme, шукайте жінку. Жінки і спілкування, і знайомства у цей день досить позитивні. Ну і нарешті загальна карта дня на цю п'ятницю. Суддя, вона ж Феміда, вона ж справедливість, карта рівноваги, тож день цей буде більш-менш спокійний, враховуючи те, що не випало жодної поганої карти, ну, окрім відлюдника. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, то вдягайте щось темно-зеленого кольору. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези, бо це ваш день. Він буде пов'язаний з гармонічними стосунками, гармонією і рівновагою. І в цілому день непоганий, хоча б тому, що не випало поганих карт, але все одно не слід забувати, що ще не вгамувалася вся ситуація в Україні, тому якщо ви чогось боїтеся, найбільша якась вирогідність прильотів і руйнувань лише на ніч, я маю на увазі вже ніч на суботу, з 2 по 4 годину ранку. А так, в цілому день непоганий, хоча і без особливих перспектив. Чекати в цей день великих результатів, на жаль, неможливо. А от займатися сексом після закату, будь ласка, дуже гарний період саме задля того, щоб задовольнити ту людину, яку ви кохаєте, з якою вам приємно і також з якою можна зачати дітлахів, бо сьогодні гарна ніч, саме в ніч на суботу краще займатися саме цим, продовжувати род людський. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, будьте пообережніше, розбита вежа в прямій позиції, ознака якоїсь катастрофи, яка дуже близько. Якщо ви забудете про субординацію, можете дуже низько пасти. Також ця карта пов'язана з тим, що може ламатися техніка і відбуватися різні збої у вашій програмі. Тому намагайтеся з цього приводу не впадати в відчай і дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогоднішній день без змін. Окрім того, що у вас нумерологічно не дуже гарний день, вам випала карта смерті, перегорнута. Це каже лише про те, що будь-які зміни у цей день приведуть лише до гіршого. Намагайтеся бути стабільними, не вибиватися з того графіку, в якому ви живете, і не наробіть сьогодні зайвих якихось кармічних боргів.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, кат в прямій позиції. Кат – це диявол в класичному таро, тому будьте обережні, сьогодні досить фатальний день. Якщо в інші дні вас проносило, сьогодні не пронесе. Сьогодні ви можете зіткнутися з відвертою агресією в обличчі якоїсь людини, чоловіка, а якщо бути точніше, представника якихось владних органів. Тож будьте обережні, якщо ви їх боїтеся, краще сьогодні посидіти вдома. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, колесо фортуни. Дуже часто вам випадає останніми днями колесо фортуни, і це ознака того, що дуже вдалий період, можете розвиватися, можете гратися в будь-які ігри і вигравати. Вам в цьому допомагають і люди, і обставини. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні не треба вам нічого розпочинати. Намагайтеся менше виставляти своє его, своє я. Чим менше ви будете егоїстичними, чим більше ви будете допомагати іншим людям і чим менше ви будете щось творити, тим краще для вас. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, імператриця – це гарний фізичний стан, якісь гроші, які можуть несподівано до вас прийти, а також матеріалізація ідей, коли ви можете просто про щось подумати, а воно буде миттєво реалізовуватися тут і зараз. В цілому гарний день задля того, щоб фізично попрацювати і заробити гроші. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно у вас сьогодні фартовий день, вам випав папа, він же ієрофант, він же Тот Гермес Трисмегіст, він же настрій. Настрою у вас не буде, тому ви можете гальмувати, вам головне не поспішати цього дня. Також вас сьогодні очікує бесіда або за телефоном, або в очному вигляді з якимось іноземцем. В цілому сьогодні гарно спілкуватися саме з людьми, які знаходяться за кордоном. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, вершник. Вершник в класичному таро – це колісниця, це позитивний момент, це досвід, мудрість, яка з вами, це можливість щось накопичити. Це стосується не тільки грошей, але і знань. І це також підняття на якусь ланку трошки вище. У вас є еволюція, і ви можете багато чого досягти, якщо будете ставити реальні цілі для себе. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, це шибеник.
Він же повішений, він же карта жертви в прямій позиції, ознака того, що ви можете сьогодні стати жертвою якихось інтриг. Щось втрачати необхідно. Це може бути просто ваша щира молитва. Це теж жертва Господу, бо ви виділяєте свій час на те, щоб віддати пошану тому, хто створив весь всесвіт. Якщо ви будете про це думати, якщо ви будете з Господом, якщо будете допомагати іншим людям, не задля того, що вам потім повернеться, хоча воно так і відбувається, закон бумерангу ніхто не відкладав. Якщо ви будете більше допомагати і більше думати за інших людей, ніж за себе, то день тоді буде позитивний. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні карти, які я назвав «Печера зеленого дракону», хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом. Можете, як це робить Олександр, просто намалювати багато смайликів. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Дивіться інші, не тільки прогнози, бо тут багато є іншої інформації, навіть музика є, і музики буде ставати все більше і більше. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.